Це дерево вишні, а це маленькі бджоли. І з вами, дорогі друзі, сьогодні я, Малаєва Наталія Петрівна, вихователь О Д Н З номер шістдесят вісім, місто Одеси. Я пропоную вам зі мною поспостерігати за пробудженням природи. Бачите, на дереві вишні маленькі дикі бджоли. Ви можете зараз почути, як вони жужжать, і їх тут дуже багато. Як вони збирають нектар. Ось, бачите? Вони до кожної квіточці підлітають. Це дуже-дуже гарно і красиво. Я хочу вам розповісти казку, яка називається «Ведмідь і бджоли». Раз прийшов ведмідь до лісу, сів на колоду та й каже: так мені щось гірко, що й не знаю, де дітися. Та й нагадав собі за мед. Ой вже ж бджоли такого меду солодкого мають, а мені ж так гірко. Піду я зараз, знайду собі пасіку та й дам собі раду. Іде він лісом, усе нюхає, розглядається, чи нема де вулика. Сів на пеньок відпочивати та й каже: щось я стомився ходити, оце буду сидіти та чекати. Може, якась бджола прилетить. Та я її спитаю, де її вулик з медом. Сидить він, дивиться. А бджола сіла на квіточку та нектар збирає. А він швидко її хап за крильце, підніс до вушка, щоб краще чути. А вона і каже йому: ой-ой-ой-ой-ой. А ведмідь: не відпущу, доки мені не скажеш, де твій вулик. А бджола думає, як це викрутитися, аби живою залишитися, та й каже: даруй, ведмідіку, мені життя, бо я не маю вулика. А ведмідь потряс нею та й каже: ну, якщо ти хати не маєш, то давай жити разом. Я тебе буду захищати, а ти мені медом годувати.
Ось так почали вони разом жити. Носить бджолка ведмідю мед та й думає, як же мені бути, як від лиходія, куди ж мені подітися? Раз сіла бджілка на квітку та й збирає пилок. Збирала так до вечора, а ведмідь питає, а що, є багато вже меду? Та ні ще. Та й не думала, як стане смеркатися, вона впаде в траву. Так ведмідь її ніколи не знайде. От уже стемніло, а ведмідь кричить, давай уже меду. Схопив бджілку за крильце та й тримає. Пусти, пусти, кричить бджілка, ти краще поклади мене цілу на язик, бо мед капає. Поклав ведмідь бджілку та й прислухається, чи мед не капає. А бджілка піднялася угору та й полетіла. Сидить ведмідь та й каже сам собі, який же я великий, а не мав розуму. Таку маленьку бджілку притримати. Сподобалася вам казка. Про що вона? Хто виявився більш розумним, ведмідь чи бджілка? Дякую за увагу!